Ігор приміряє нову пару черевиків. Подавала заявку на отримання безоплатного взуття його мама Марина Сердюк.
Вчора в день заповнили заявку, а ввечері вже нас додали в Viber спільноту про те, що сьогодні потрібно прийти і отримати. Тобто ми навіть не сподівалися.
Отримати взуття сумчани приходили як з дітьми, так і самі. У сумчанки Юлії Клочко двоє синів.
Поїхала до бабушки на канікули, шістнадцять і тринадцять років. Поміряли меншому трошки більше номер взяли, в нього тридцять сьомий трошки більше, а старшому підійде. У нас батько загинув на війні першого березня.
П'ятирічній Даринці допомагає перевзутися її бабуся.
Думаю, закажу трошки більше, щоб, не дай Бог, же ж не той.
Уже. А я была маленькая.
Ці вона он два года носила. А ну, встань рівненько. Точно під курточку.
Да.
Скажи спасибо, святий Миколай.
Спасибо, святый Миколай.
Жінка не очікувала, що її онучка так швидко отримає нову пару черевиків.
Група появилась нова. Добавляють, добавляють людей, я в тому списку кажу, о, і приходьте, получайте обув. Боже, кажу, Дарина, у тебе будуть нові ботинки, та ще ж гарної якості якої.
Наявне взуття від двадцять восьмого до тридцять восьмого розміру. Воно від італійської фірми, шили його в Сумах на базі товариства «Преміум Стар».
Це зручне взуття, демісезонне від мінус шести, не промокає, спортивне для походів в гори, дуже зручне. І воно дороге. Це хлопчачі, ось є дівчачі різні кольори. Рожеві, є червоні, тут багато варіантів.
Вже під час отримання взуття необхідно надати відповідні документи, бо перевагу мають соціально незахищені діти.
Щоб отримати взуття, треба заповнити форму, яку надано в інтернеті за три дня, поки ми розмістили більше двох з половиною тисяч заявок вже є. Сьогодні ми зробили першу видачу, так, спробувати до п'ятдесяти людей. Поки що все йде нормально.
Роздати безоплатно планують п'ятнадцять тисяч двісті шістдесят дві пари дитячого взуття.
У нас есть уже несколько тысяч пар, мы можем дать, мы очень рады, можно помогать всем детей, какой нужно и какой можем помогать на это время.
У планах благодійників збільшити кількість пунктів видачі взуття. Юлія Ніколаєва, Віктор Лапченко, Суспільне, новини, Суми.